А можна я з вами піду?
Що? А. На відьму полювати? Ні, ти ще дитина.
Я лише на вигляд тендітна, ясно?
Не боляче.
Я йду з вами і все.
Слухай, золоте правило шоу-бізнесу – не працювати з дітьми і тваринами. А я вже найняв цього чупакабру. Та тихо. Моя відповідь – ні. О, ні, ні, ні. Не роби цього все. Ні, не треба.
Ви покинете мене саму?
Та все буде нормально.
На якійсь дорозі, що веде невідомо куди.
Головне, йди дорогою жовтої цегли і дійдеш. Вона знов плаче. Що робити? Ой, ні. Геть. Злазь, злазь. Киш!
Ну, будь ласка, візьміть мене з собою.
Відчепись! Геть! Ану злізь! Ні, відчепись від мене!
Я не заважатиму.
Ляльок на полювання не беруть.
Будь ласка, візьміть мене.
Добре, добре, хочеш з нами, ходімо. Вперед, погуляємо на славу.
Ура! Ну що, ходімо, заб'ємо люту відьму!